Ну і резонансне питання, топ-тема дня, можна сказати, це затоплений корабель. Чи є вже інформація?
Знищений корабель.
Знищений корабель, так. Чи є вже інформація, скільки там було особового складу ворога і яка там була техніка та озброєння?
Дивіться, екіпаж складає 90 осіб. Значить, скільки з них вдалося врятувати, ми точну цифру зможемо сказати трошки згодом, тому що рятувальна операція росіян, вона в принципі ще триває. Пошукова рятувальна операція триває. Вони шукають уцілілих, як їм здається. Ну, поки що результати не дуже у них з цього приводу. Корабель віз вантаж з міста Новоросійська в місто Севастополь. Корабель був завантажений і на переході був знищений безпілотними апаратами. П'ятьма, якщо вас це цікавить.
Угу. Це дронами Магура.
Так, дрони Магура V5, здається.